Вітання! До вашої уваги відеоогляд мотоцикла Shineray двісті п'ятдесят шість C Light. Коротко по характеристиках. Довжина в нього два метри сто сантиметрів, ширина вісімдесят шість сантиметрів і висота один метр двадцять три сантиметри. Двигун у нас тут чотирьохтактний, потужністю вісімнадцять кінських сил. Коробка передач у нас п'ятиступка. Задня підвіска маятникова, гідравлічний моноамортизатор. А гальмівні механізми — це, е, диск, дисковий тормоз, гідравліка. Об'єм паливного баку тринадцять літрів. Витрата палива три з половиною літри на сто кілометрів. Максимальна швидкість цього мотоцикла сто чотирнадцять кілометрів на годину.